Доброго ранку. Ви спитаєте, Мирослава, чого ти в кепці? А я вам скажу. <laughs> Я пробігла свої три кілометри, сходила з котиком по воду і п'ю ранкову каву, вімкнула бігом комп'ютер, аби працювати. Пуста хата, пуста хата, ще трохи і я виїжджаю. Тут ще й, до речі, немає опалення, але досить так комфортно, більш-менш. Я люблю, коли прохолодно. Але інколи буває так холодно, і я так думаю, Мирослава, а як ти зібралася жити в квартирі, де нема опалення? Ще його не поставила ніякі батареї. Капрал, капітошка, капрал. Так, а до чого я тут все це почала? До того, що я просила своїх і не своїх <laughs> підписників добити тисячу в Ютубі. Є! Дякую! Я обіцяла знімати відео, що я поїду після роботи. І цей день настав. Почала ранок з бігу, після роботи він продовжиться велосипедом. Вриваємось у цей день. Вам гарного деньочка і гарного перегляду. Цьомки-бомки. Екстрене включення, екстрене включення. Що я хотіла сказати? Бачите, в мене залізодефіцитна анемія, мені треба пити зараз таблетки, а я, якщо не вип'ю капучино, мені хочеться вмерти, <laughs> я не хочу ніякі таблетки. Я не знаю, як спригнути з цієї залежності. Просто я п'ю капучино, потім проходить ще певний час, і тоді я приймаю таблетки, снідаю і так далі. А якщо я приймаю свій еутирокс, через годину мені треба приймати залізо. Ну, не татів гараж. <laughs> Не татів гараж продати. Снідаю, і аж тоді, аж потім десь там кава за декілька годин, і така дарма прожитий ранок, шановні, так не можна. Кава муші бич, бо без кави нема забави. Мені здається, що ніколи не вилікуюсь. Хіба, хіба зробіть якусь каву з залізом, не знаю, замість кофеїну залізо туди. Виробники кави, я вам даю безплатний, безплатну ідею. Давайте, бо тому що людям з анемією, і якщо хто любить каву, ну це катастрофа, ну життя просто в прірву йде і все. Бачите, як випила кофеїну, тринджу, язик просто <laughs> молотий. Ну що, я виїжджаю. Ось там центр міста, а я йду туди. Ось бачите, там ратуша. А я їду аж туди на горочку. От і прикол гревела. Почався гревел.
От подивіться, я на горі, а ось тут ратуша, це ратуша, а десь ось тут я живу. Що ти лежиш? Давай, їжджаємо далі. Нам до гори, і ми підемо на села одні, нам до Модричів, і в гарний лісок покажу вам. Я вам казала, що в мене в квартирі немає опалення, я так змерзла, а вділася, наче це мінус десять. Я так спарилася вже. <laughs> Зато нагріюся і буде мені вже вечором жарко. Покажу вам ліс. Такий осінній гарний ліс. Це буквально два кілометри мені від квартири. Такі два. Пару метрів. <laughs> Розташування цього села класне. Там Трускавець, там Борислав, а ось тут Дрогобич. І тут починається магія. Декілька кілометрів від Дрогобича. І подивіться, гори. Е, взагалі-то я вже і змерзла. Я шукаю місцину, де можна трошки сісти і попити кави. Але що? Я не бачу нічого, тому я буду пити зараз каву на обочині. <laughs> Добре, що не брала пальник. І не треба нічого варити, а просто кип'яточком залити і милуватись на такій природі. Бачите, який прикол? Звітом я тільки що виїхала.
Звідти я приїхала і поїхала в цю сторону. А донизу, якщо я поїду, я вийду в Бориславі і повернуся знову в Дрогобич. Але я щось не дуже хочу. Бачу, шлях нам туди. Коротше, столика ніде нема, лавки ніде нема. Буду кавувати на обочині. Ось тако. Так. Куди сюди? Колись на роботі подарували таку каву, я її притримую завжди, отакі дріпи, я притримую на якісь велопокатеньки. Ось така кава на обочині. Ваше здоров'ячко. Відео я мала знімати вчора, купила собі вже круасан спеціально для кави, до кави. Але поки я пішла в центр, поки повернулась, допрацювала і вечоріє, це ж зараз дні дуже короткі. А взагалі-то я хотіла розповісти коротко про відмову від соцмереж. В вересні та жовтні я видалила Інстаграм і Тікток з телефону, у мене тих додатків не було. Я вже відчула на той момент, що мій емоційний стан просто був спустошений, я вже була виснажена емоційно, інформаційний шум мене просто руйнував. Ще й на фоні деяких подій в моєму житті, які сталися просто в один місяць, і мене просто <laughs> збили з пантелику, іначе земля пішла з-під ніг. Це було остаточне рішення, щоб просто не заходити в соцмережі і там не прокрастинувати. У мене почалися порушення сну і отаке вигорання, емоційне перевиснаження. Воно просто вже довело до певної точки, коли я зрозуміла, я більше не витримую і мені потрібен, потрібна тиша. У всіх сенсах, можна і так сказати. Зараз я говорю суто про свій досвід, про моє залипання в інстаграмах, в тіктоках. Бувало, коли були важкі дні, я собі дозволяла після роботи на декілька годин зависнути в тіктоці. І я собі казала: Мирослава, ти втомлена, та зайди в той тікток, подивися оці відяшечки. Хоча потім я й не розуміла, що я дивилася, що я запам'ятала, навпаки, якийсь... У мене просто час минав, я потім ледве засинала, зранку робота, і знову одне й те саме, одне й те саме. Я думала, що я не то, що не витримаю, а що мені захочеться повернутися буквально за декілька днів. Бо це раніше я також робила такі детокси, за тиждень я поверталася. А тут я відчула, що я не хочу. Бувало відчуття, що мені щось бракує. Коли, наприклад, нудно, От би щось поскролити, що би то робити? Де, де, де той тік-ток? <laughs> Певно, в людей, коли залежність, вони хочуть дози. Хочу, хочу, хочу щось поскролити, хочу щось подивитися, мені нудно. І я вам скажу, що місяць вересень для мене пройшов майже як два місяці. Я завжди казала, що я живу від звіту до звіту на роботі. Я не встигала прожити місяць. А тут я така: вау, я відчуваю, що я живу, бо я почала більше гуляти, займатися спортом, займатися йогою, читати, дивитися якісь довгі ролики, які мене завжди цікавили, але я завжди їх відкладала. Мені стало цікаво вже бути більше з собою, щось переглядати, щось читати, а не спостерігати за кимось. В кінці вересня я зайшла буквально на два дні е, в Інстаграм. Там я собі позберігала фотографії, відео, ті, які ви бачили в попередньому відео питання-відповіді. Трошки побула і, знаєте, якось так з легкістю знову видалила додаток на майже місяць. І вже під час другого місяця я абсолютно не хотіла нікуди заходити, нічого дивитися. Вже листопад, а я досі не маю тіктоку, і класно, <laughs> я за тим не сумую. Мені не хочеться дивитися короткі рілси, мені буває, коліжанки хтось скидує. Я майже не дивлюсь, мені не цікаво. Я розумію, що це приколяхи всякі, а мені наразі не хочеться, я сита. Недавно подивилась розмову е, Любомира Левицького, це режисер український. Він розказував, що тепер є така проблема, що е, люди е, мають, ну тобто вони неуважні, вони хочуть швидкого того дофаміну, аби змінювалась картинка швидко-швидко. І як тут висидіти кіно, яке триває три години, а, <laughs> а людина така: ой, щось трошки відволіклась, щось стало нудно, ну, покличте, коли буде цікаво, я, я додивлюся. Ну і він каже, що є тепер така дискусія в Голлівуді, щоб поглиблювати увагу людей, якісь там хуки робити частіше, не раз, наприклад, там дві хв-, ні, я не пам'ятаю то точно коли, щоб ж людина була постійно-постійно зацікавлена, і що якраз оті тіктоки, оті короткі рілси, це вони зробили отаку штуку. Взагалі думала видалити Інстаграм, а з другого боку, справді мені дуже подобається ділитися тим, що я катаюся. Мені дуже приємно, видимо, що це якесь его, <laughs> коли тебе хвалять, коли кажуть, блін, дивлюсь на тебе і також катаюся, або там беру частіше велосипед. І мені хочеться якось просувати оцю велоісторію, таку любительську, просту, щоб люди не боялися того велосипеда, або не думали, що це просто для професіоналів, що всі такі їздять. Ви бачите мою історію, я їжджу в простому одязі, наприклад, Взутті чи на простому ровері, десь от як зараз в лісі випити каву. Не обов'язково бути професіоналом, ніхто з вас ніколи не буде сміятися. Як хтось з вас буде сміятися, ну то пошліть їх <laughs> нафіг. Я розумію цю важливість соцмереж. Мене часто дратує, коли я чую від блогерів, що о, немає велосипедисток, дівчат, всі там повиїжджали, або ніхто не катає, або там, або дуже-дуже мало. І я така, серйозно? <laughs> Серйозно? Тобто я знаю багатьох дівчат, які катають бревети, які суперрандонерки, вони фігачать тисячі кілометрів, але вони навіть інстаграму не мають. І, звичайно, це сумно, бо вони могли б якраз і просувати себе, і просувати цей велорух. Тільки що проїхав мужчина, він так на мене подивився, я на нього, і не знаю, він подумав, чи, чи з мене все окей в моїй голові, чи ні, що я тако сижу на дорозі. <laughs> Повертаюся до теми, я хочу розвивати соцмережі, просувати свою культуру, можна так сказати, свою ідеологію, але не бути там бездумно, просто аби посидіти, зависнути. Після двох місяців відсутності Інстаграму мені не хочеться просто взяти телефон і глянути, а мені хтось написав чи не написав, прокоментував чи не прокоментував. Ввечері я набагато раніше вимикаю інтернет взагалі, і у мене день не проходить без читання. Я не кажу, що я читаю по п'ятдесят сторінок. Ні, декілька сторінок, і ваша вже увага, вона поглиблюється. Вже немає такого відчуття, о, щось би відволіктись на якийсь там інтернет. У мене багато є стримуючих факторів, коли я думаю, а може це ніхто не буде дивитись, а кому це цікаво? Ну, так було трохи раніше, зараз вже менше. В країні війна, гинуть люди, а я знімаю собі, ну, і для вас, <laughs> якісь там покатеньки, хіханьки і хаханьки. Це мене також стримувало, і довгий період я просто нічого не знімала. Якось я почала знімати трохи відео <laughs> на тіктоки свої, і були коментарі, коментарі від військових, які раніше також каталися, які мене хвалили, які казали, давай, Мирослава, катайся, о, давай знімай, давай, давай, продовжуй, продовжуй, дуже цікаво дивитися і ваші краї. Тепер е, на ютубчику були коменти від ветеранів, е, хтось зараз також е, на фронті і дякує, і я така, вау, ну тобто це я вам дякую, шановні військові, просто низький уклін. І я от думаю, що треба все ж таки, навіть якщо не собі, але хоч коротко, хоч трошки <laughs> радувати дійсно, бо багато на фронті є людей, які каталися, які були активними.
І, можливо, їх це і радує, і якось вони хоч трошки відволічуться від своєї тої важкої рутини. Цю думку, що це нікому не потрібно і що це не на часі, я все ж таки залишу. Коротше, ви мене не позбудетеся, в мене є ідеї, я буду знімати. Не буде ідей, то зроблю паузу. Але знайте міру всьому. <laughs> Я також знаю міру, я закругляюся, бо аби хтось ще санітарів не викликав. <laughs> Їду я додому ще працювати. І що я вам хочу сказати? Будьте здоровенькі, катайтеся, розвивайтеся, не деградуйте, допомагайте армії, допомагайте ближнім своїм. І що? І цьомки-бомки. Сонце сідає, сонце сідає. Що ти сидиш туди? Нам туди. <laughs> Зараз загріюся.